Вітаю! Я Ольга Дудар, вчителька історії, дослідниця, викладачка. І сьогодні я хочу презентувати вам зошит моїх досягнень з історії України, який стане в нагоді тим, хто через завантаженість, через те, що у нас з вами вже <clears throat> третій нелегкий рік, коли ми в дуже складних умовах війни працюємо і, в принципі, я теж часто використовую методичні наробки колег і хочу вам презентувати матеріали, які стануть вам у допомозі. І якщо ви обрали підручник, де я є співавторкою разом з Оленою Пометун і Нестором Гупаном, але ви можете використовувати його в будь-якому разі як додаткові завдання, як підсумкові завдання для вивчення тих розділів, які передбачені чинними модельними програмами. Зошит складається з вступної частини, і там є пояснення, які матеріали використано відповідно до державного стандарту, відповідно до очікуваних результатів навчання. І, крім того, є коротке пояснення для учнів і учениць про те, що це за тематичні роботи, які розділи представлені і як як вони можуть працювати з ними. Матеріали різні. Одразу хочу наголосити, що не обов'язково, аби ви всі два варіанти до кожного з п'яти розділів використовували як цілісну роботу, оскільки ніхто не знає краще той класний колектив, з якими працює конкретний вчитель, ніж сам конкретний вчитель чи вчителька. Відповідно, ці завдання, як на мене, це такий максимум. Якщо діти дуже гарно орієнтуються в історичному матеріалі, то я думаю, що вони можуть виконати всю роботу повністю. Якщо ж ви сумніваєтесь, ви можете використовувати різні варіанти роботи. Наприклад, просити їх виконати конкретні завдання. Або ви можете варіювати, якісь завдання виносити на індивідуальну роботу, якісь завдання просити дітей виконувати в парах або навіть в групах. Це залежить уже від ваших планів, від вашої методики роботи. Перший блок зазвичай представляє простіші завдання на роботу з хронологією, на роботу з короткими визначеннями, аналізом картосхем. Далі у нас є різноманітні завдання. Це обробка схем, це аналіз ілюстрацій, це робота з текстами на перевірку уміння читати з розумінням. Тобто, дійсно, це різноманітні завдання і, як на мене, різного рівня складності, тож завжди є вибір. На що мені хочеться звернути вашу увагу, що також ці завдання можна використовувати і якщо, наприклад, ви працюєте з дітьми на сімейній формі навчання і В принципі, для такої роботи частину завдань ви можете оголошувати попередньо і просити дітей виконати її завчасно. Ці завдання, як на мене, і це дуже важливо, вони спрямовані не тільки на те, щоб перевірити засвоєння фактичного матеріалу. Таких варіантів роботи менше. В більшості це завдання, які поєднують фактичні знання і вміння проаналізувати, наприклад, зображення і зробити висновки, або прочитати текст, зрозуміти, про що в ньому йдеться, і заповнити пропуски, або дати відповіді на питання. Так само у нас є творчі завдання. І, в принципі, коли я даю якісь методичні пояснення, це моє бачення, ми повинні створювати ситуацію успіху для всіх дітей. Хтось краще читає, хтось гірше, хтось може, наприклад, дуже гарно візуалізувати певні теми. Тому у нас є завдання на те, щоб намалювати щось, написати, проявити себе. Ми пропонуємо попрацювати з уривками з історичних досліджень, з творів літератури, використовуємо як сучасні реконструкції історичні, так і художні зображення. Словом, матеріал дуже наближений до того, з чим ви працюєте, якщо обрали наш підручник. І я сподіваюся, що цей зошит буде для вас корисним, для дітей цікавим і дозволить зробити ось цю таку роботу по визначенню рівня засвоєння матеріалу, по визначенню рівня навчальних досягнень цікавішою, інтенсивнішою і, в принципі, напевно, і зручнішою. Тож, якщо ви обрали наш підручник, обирайте також і наші методичні матеріали.